Всім доброго дня! Як і обіцяли, готуємо сьогодні тарт з рибою. Тарт буде з рибкою і з овочами. Зараз ми зробимо тісто для tarta. В мене в моїй посудинці двісті п'ятдесят грамів борошна, сто двадцять п'ять грамів вершкового масла, один жовток. І зараз водичку я покладу, можливо, ложку, а можливо дві, скільки нам буде потрібно. Борошно в мене просіяне. Тут ще щіпта солі є в цьому борошні. Трішечки я його присолила, буквально дрібка солі. Викладаю масло. Зараз я його змішаю просто з борошном. Беремо зараз. Потім покладемо жовточок і додамо одну столову ложку води. Якщо буде мало водички, для того, щоб тісто з'єдналося і ці крошечки перетворилися в масу одинакову, в тісто ми додамо тоді, можливо, трошки більше. Бачимо, скільки у нас тісто візьме водички. Тісто перетерте в таку, в такі крихти одинакового розміру. Практично тут маємо просто такі масляні крихти. Робимо луночку всередині, кладемо жовточок. Готове. Ось така кулька тістечка вийшла. Довго ми його не місимо, тому що для того, щоб не розтало масло, ми його швиденько з'єднали тільки. Зараз закладу його до мішка і в холодильник. Якщо ви тісто, можна це тісто робити заздалегідь, наприклад, ввечері зробити, тільки на другий день можна е, робити кіш. Кіш або тарт. Я його покладу, може, десь на годинку, на дві в холодильник. Тісто відлежалося в холодильнику, в холодильнику дві години. Я зараз трішки його розплескала, тому що таке воно захолонуло. І зараз ми його розкатаємо, розвалкуємо.
І будемо його випікати у духовому шкафу. Викладаємо тісто до форми. Спеціальна форма для тарту, для кіша. Зараз я його вирівнюю по формі. Зайве приберемо тісто. Вистелимо папером для випічки і засиплемо тісто, засиплемо форму горохом. Для того, щоб був у нас, щоб основа була рівненькою і добре припеклася. Ось така форма, так виглядає у нас тісто вистелене. Ось так тісто вже я вистелила. Я зараз поставлю цю форму з тістом ще хвилин на тридцять до, замороз... до морозильника, для того, щоб тісто було холодним і після випічки, щоб воно не стяглося. Тому що тісто, коли тепле, воно потім просто може дуже сильно осісти. У нас буде маленький тоді берег для того, щоб нам залити туди начинку до цього нашого е, кіша, кіша пирога відкритого. Зараз я ставлю його до заморозу. Яйце з сметаною, сіль морська з травками і перець. Риба. У нас сьогодні форель. Брали ми цілу форель, я просто відділила, зробила з неї, зробила філе, філетувала рибку і маємо таке філе. І покладемо ми е, сир. Це вже буде в кінці, перед самим кінцем випічки. Покладемо трошки сиру. Це вже для оздоби у нас буде сир. Я на дно виклала рибку, зверху поклала овочі. Овочі поклала найбільше, тому що ну, кіш буде тоді соковитішим і буде більш смачним. Я думаю, якщо там буде багато овочів. Зараз я заливаю його заливкою сумішю збитих сметаною яєць. Тут я поклала четверо яєць і банку чотириста грам сметани. Посолила, солиться тільки заливка. Тут ми нічого не солимо абсолютно. Солимо і перчимо заливку.
Кіш – це французький, французький відкритий пиріг. Я зараз шукала, яка ж відмінність між кішем і між тартом, тому що це і кіш, і тарт – це французькі пироги. Тарт – це солодкий пиріг від слова торт, і він е, круглої форми, а кіш робиться з рубленого листкового тіста, і зазвичай кіш є не солодким пирогом. Може, звісно, робити можна його з яблуками, але зазвичай його роблять з овочами, роблять з рибою, з шинкою, з м'ясом і так далі. Але взагалі-то випічка французька. Кіш готовий. Ось все, що залишилось від нашого смачного кіша пирога. Вийшов він дуже смачненьким. Рибка зверху вкрита такою овочевою соковитою шубкою. Все в нас вийшло, випікся він дуже добре. І пиріг нам цей смакував. Ось все, що залишилося від нашого пирога буквально за дві години. З'їдається він швидко, робиться трішки довго, але він того вартий, тому що це дуже-дуже смачна їжа. Бажаємо вам всього найкращого, готуйте, смакуйте, підписуйтесь і до побачення. На все добре вам!